Вчора на День української писемності та мовлення кілька шкіл Запорізького району отримали подарунки. Під час робочої поїздки народний депутат сьомого скликання Олександр Дудка поповнив сільські бібліотеки новенькими книжками.
Спасибо, конечно, большое. В этом году нам район такой зал сделал. Сейчас я вас поведу, покажу наш танцевальный зал. Большое спасибо, что вы выделили именно, да, именно хореографический зал. Большое спасибо. Сейчас пойду хвастаться. А книги, ну книги всегда нам нужны.
А книги это шикарно.
А еще нам, знаете, что очень надо? Нам бы вот таких книг еще побольше, потому что деток у нас много.
Сьогодні у нашому селищі гості. Гості завітали саме до нас таким, на мій погляд, по такому прекрасному ділу. Вони привезли нам подарунки. Подарунки ми любимо, так?
Подарунки, самий цінний подарунок, звичайно, це книга, тому ми привезли книги, перш за все, для таких самих юних читачів. Зараз ми ці книги відправимо в вашу бібліотеку, щоб вона поповнилася цими книгами.
Юліївська шкільна їдальня дуже потребувала піч. Стара зламалася, а на нову не було коштів. Минулого разу, як там був Олександр Дудка, вони отримали обіцянку, що проблема ця буде вирішена. Під час цього візиту піч стояла вже перед шкільними дверима.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості. Ну от як бачите, я вас не забуваю черговий раз. Ми з вами зустрічаємося з такою доброю, приємною новиною. І ті побажання з обіцянками, як бачите, виконуються. І це дуже добре, що так є.
Ще місяць не минув, як ми були у вас в школі. Ну, ми були на відкритті відновленого пам'ятнику, ви пам'ятаєте, да? Директор школи нас запросила до школи, поділилася з батьками, з вчителями своїми бідами, проблемами. І наша команда відгукнулася. От, завдяки Олександру Івановичу, завдяки допомозі вашого сільського голови Олександра Юрійовича, ми всі вместе, спільно, ми одна команда. І от вам тепер буде і на чому готувати їжу.
Хотелось сказать спасибо Александру Ивановичу за то, что действительно вот сколько лет вот мы знакомы, Село Юльевка, видимо, оно ближе к его родине находится по Запорожскому району, все время напоминает о себе. То, что здесь есть люди, то, что здесь есть дети, что здесь село, здесь учебный комплекс наш. Вот. Спасибо большое, то, что помните о наших детях, помогли действительно, в первую очередь, еда, рацион, правильное питание, тем более с такой печкой.
Дуже вам дякуємо і удачі. Сподіваємося, що оте тепло дитячих сердець, теплі дитячі долоньки, вони будуть підтримувати. Ви будете знати, що завжди у вас тут є. Ви можете розраховувати на нас, і підтримка ваша завжди є у нас.
Мимо ще одного нещастя не зміг байдуже пройти Олександр Іванович. Завалена шкільна стеля також відремонтована.
Цю стелю 30 років, от як каже, да, класний керівник другого класу, 30 років її не ремонтували. І тому, звичайно, це не було несподіванкою, що можливо, щось станеться, якась прикрість. І вона сталася, дякувати Богу, діти не постраждали. Вона просто обвалилася разом з усією дранкою, вивалився кусок стелі прямо біля учительського столу.
І я думаю, що там вже та острах отой, що стеля падала, вже не буде, да? Вже не страшно.
Тож, як кажуть, обіцяно зроблено. Віталій Стешенко спеціально для газети «За розвиток рідного краю».